Вітаю всіх. Перш за все, хотів би подякувати організаторам за таке позиціонування наших можливостей, тому що наша діяльність, про яку трошки згодом зараз розповім, має безпосереднє відношення і до культурної дипломатії, в напрямку в якого працює Український інститут, а також в напрямку підтримки культури в Україні, розвитку і реформ. Так от, Міжнародний благодійний фонд «Імпульс Трансформація Платформа». Ви живі взагалі? <laughs> Дихаєте? Водичка є? <laughs> Пам'ятаємо про заземлення. Не просто так про це кажу, тому що ми також дбаємо про психоемоційне здоров'я українців, і тому пам'ятати про себе дуже важливо навіть під час таких прекрасних заходів. Про нас. Що унікального в нашому випадку? І чим більше ми зараз працюємо на міжнародному рівні, тим більше ми розуміємо, що такий дизайн, який маємо ми, він є доволі мало представленим на світовому рівні, що мається на увазі. Ми, окрім того, що розвиваємо себе як донорську організацію, ми також є активним діячем. Тобто ми не тільки надаємо підтримку по можливостям, ми також здійснюємо самотужки різні програми, різні активності. І програму фінансової підтримки, про яку я розповім трошки згодом, це лише частина нашої діяльності. Ось, ми виникли у дві тисячі сімнадцятому році на хвилі такого руху адвокації реформ в культурі і мистецтві. І якраз що ми зрозуміли, що для того, щоб сучасне мистецтво розвивалося в Україні, взагалі мистецтво розвивалося в Україні, дуже важливо інституалізовуватись, тобто працювати в напрямку інституалізації. І основна наша місія – це розвивати мистецтво і дослідження, тому що лише творчість її недостатньо, потрібно досліджувати і бути доволі глибоким в своїй роботі. Треба розповідати світу про цікавих українських митців у цих сферах і акумулювати дослідження, знання, досвід і можливості практик, пов'язаних з тілом та рухом. І ділитись також накопиченими у рамках мистецьких та освітніх проєктів і формувати нові інституційні зв'язки, і популяризувати мистецькі практики. Ось, і е, найважливіше наше гасло – це те, що е, дуже важливо розвиватися саме у синергії, бо саме синергія може нам допомагати в цьому. Е, о. Е, про наші успіхи минулого року. Е, як я казав, ми не планували бути донорами. Так сталося, що після початку повномасштабного вторгнення до нас почали звертатися наші іноземні партнери. У нас партнер, партнерські організації у п'ятдесяти чотирьох країнах світу. І вони почали пропонувати способи допомоги. У зв'язку з цим ми вирішили відкрити саме ініціативу, яку ми назвали Фонд екстреної допомоги діячам перформативного мистецтва. І в рамках цієї діяльності ми змогли зібрати, ну, чимало, сто двадцять дев'ять тисяч двісті п'ятнадцять тисяч євро.
близько сімнадцяти тисяч доларів і близько двадцяти тисяч гривень. На сьогодні ця сума вже більша, і ця сума, яку ми зібрали, ми їх розподілили і змогли підтримати на даний момент вже триста тридцять одному митцеві і діячеві на території України. І найближчим часом ще понад сто діячів культури і мистецтв, саме перформативного мистецтва, отримують наступний транш підтримки. Як це все відбувалося? Ми змогли провести більше ста заходів солідарності, організувати близько десяти спеціальних фестивальних онлайн-програм. І це є одним способом також нашого фандрейзингу. І чому про це важливо сказати також? Тому що наші партнери знову звернулися до нас і вирішили знову підтримати видимість наших діячів мистецтва. І вже сьогодні ми опублікуємо новий open call на те, щоб українські митці і діячі могли надати свої роботи, які вони створили протягом двадцять другого — двадцять третього років у відеоформаті, для того, щоб ці роботи були показані в рамках заходів солідарності. Географія наших подій, вона доволі велика. І о. Завдяки цій діяльності нас змогли підтримати доволі велика кількість інституцій, які вирішили стати нашими партнерами. Як бачите, це і Сполучені Штати Америки, і Великобританія, і Франція, і Швейцарія. Як казав, ми отримали підтримку вже з двадцяти трьох країн світу, і вона нарощується поступово. Тепер до програм конкретно. В рамках оновленого дизайну, який ми вирішили зробити після початку двадцять третього року, ми зрозуміли, що підтримувати лише митців, діячів окремо – це важливо, але цього недостатньо, тому що викликів стає все більше, обмежень в діяльності і Міністерства культури, і Міністерства закордонних справ стає також більше, <laughs> бо потреб стає все більше, так? І відповідно ми вирішили, поспілкувавшись з нашими аплікантами, започаткувати ще принаймні один напрямок – це фонд. Так. Це, по-перше, фонд підтримки проєктів перформативного мистецтва, окрім фонду екстреної допомоги. І також розпочати в контексті саме відновлення психоемоційного здоров'я ще одну програму – це фонд відновлення творчості в Україні. Про фонд екстреної допомоги діячам я вже вам трошечки розповів. Цю програму ми редизайнували, тобто вона була у нас в минулому році, стосувалася лише незалежного сектору, і вона стосувалася лише як сказати, лише танцю і театру. Ми розширили пул, додали до цього новий цирк, там також експериментальні більш практики, перформативні, а також музику. І вирішили сфокусуватися саме на діячах і митцях, діячах і митцях, тобто арт-менеджерах і митцях безпосередньо, які знаходяться в скрутних життєвих обставинах. Що саме? Це буде цільова фінансова допомога, яку можна буде отримувати не більше, ніж двічі на рік. І цей open call, він постійно діючий, тобто можна на, на, подавати свої заявки. І, скажімо так, ми їх постійно пріоритизуємо, і якщо у нас надходить фінансова допомога в рамках календарного місяця, і її вистачає на таку-то кількість митців, ми її одразу контактуємо із митцями, і діячами, і надаємо її. На сьогодні ми проводимо фандрейзингову кампанію, і про що я сказав, що ось найближчим часом зможемо підтримати більше ста митців і діячів. Далі, це відгуки трошки. Ми дуже тішимося відгукам, тому якщо ви були або будете тими, хто від нас отримали фінансову допомогу, це дуже важливо, тому що, як сказати, ці відгуки – це не лише про ваш прояв, скажімо так, вашого ну, вдячності чи невдячності, так? Це також можливість цей відгук надати донорам для того, щоб вони надали більше підтримки для іншим діячам, які також потребують цієї підтримки. Що це не просто якась допомога, яка розчинилася, так? А що вона справді була важлива і потрібна. Так, щодо фонду підтримки проєктів перформативного мистецтва, так? Ми її започаткували як таку програму мікрогрантів, і на сьогодні ми провадимо фандрайзингову кампанію на наступний рік. І щоб ви розуміли трошки в цифрах, особливо якщо ви є представниками організацій, які мають бажання і намір підтримувати мистецтво, так? Ми зрозуміли, що в рамках, наприклад, суми в сто двадцять тисяч євро ми наступному році зможемо підтримати близько тридцяти команд для створення нових проєктів. Тобто це не великі там кошти на великі проєкти чи копродукцію, так? Це трошки менша сума, але вона йде за спрощеною процедурою, по-перше. По-друге, це ще одна така унікальна річ з нашого боку, що ми, працюючи в сфері як незалежна організація, ми дуже розуміємо потреби незалежного сектору. І тому ми завжди в своїй діяльності йдемо на зустріч і допомагаємо знайти ось цей меч, так, щоб полегшити адміністративні процедури, полегшити звітність, тому що ми маємо таку можливість, але тому що ми і розуміємо, наскільки важ-, важко на сьогодні, в ситуації, коли дуже важко передбачити іноді логістику і графіки там, знімального процесу або репетиційного процесу, наскільки важливо бути гнучкими як донорська організація для того, щоб це сприйняти нормально і, в свою чергу, відзвітувати перед донорами, які нам надали допомогу, тому що ми з ними тримаємо постійну комунікацію, також їм звітуємо постійно. Про механізм можна буде почитати на сайті, щоб не забирати цей час. Яким чином і де ми фандрейзимо? Перш за все, це міжнародні події та професійні зустрічі, зокрема, як на цій або конгресах. І в рамках минулого року і цього року це були, от бачите, Конгрес культури у Львові, це також подія Ісея Симбіозис у, у, у Парижі, це креативні синктенки. Насправді їх значно більше, цих подій, і вони нам дозволяють, це як з точки зору поділитися досвідом, такі події дозволяють нам бути видимими, по-перше, а по-друге, показувати унікальну цінність того, що ми надаємо. І дуже хибна думка, якщо ви займаєтеся зборами, фандрейзингом і так далі, думати лише про що можна взяти. <laughs> Дуже важливо говорити про те, яку цінність це несе. І дуже важливо, якщо ви вже в, в рамках своєї діяльності щось робите, презентувати, комуніка-, комунікувати про це, тому що це дозволяє, по-перше, не тільки вам вірити, але й розуміти, на які потреби ці фінансові кошти, фінансові ресурси, ресурси будуть йти. І е, в цьому сенсі дуже е, ми також ділимося досвідом з іншими організаціями. Е, також це міжнародні зустрічі на кшталт е, міжнародних фестивалів. Це у місті Бордо, от буквально нещодавно було. Е, і, е, зокрема, це було запрошення від Національного офісу дистрибуції мистецтв Франції, ОНДА. Ну, пані Тетяна точно знає їх. <laughs> Це наші прекрасні добрі партнери вже давно. Вони, наприклад, мають намір наступного року організувати більш широке представлення українського сучасного перформативного мистецтва. І тому вони запрошують нас, наприклад, не тільки розповісти про наші актуальні процеси і проекти, а також презентувати, як продумати разом якісь способи, як найкраще буде сформувати програму на наступний рік. Ось, спеціальні програми та мистецькі проекти. Також, так як ми представляємо і працюємо в сфері перформативного мистецтва, один з проєктів, який ми допомагали реалізовувати, до речі, за підтримки У К Ф, <laughs> це відбувалося в двадцять першому році, це лекція перформанс Броніслава Ніжинська. В рамках якраз панельної дискусії в місті Ляйпциг якось розповідаючи про культуру і мистецтво під час війни, сказав нашим іноземним партнерам, що якщо ви хочете допомогти Україні сьогодні, це було минулого року, організуйте фестиваль з фокусом на Україну. Це буде найкращий варіант. І вони до цього дослухалися, і в Дрездені цього року відбувалася спеціальна фокус-програма на базі доволі потужної мистецької інституції Хеллерау, в рамках якої ми представляли цю роботу з панельними дискусіями, з воркшопами, з лабораторіями, які дозволяють нам розповідати про наші проекти, також про потреби нашого культурного мистецького сектору. Інший проект – це, наприклад, та, як ми танцюємо в зоні війни. Це виставковий проект, над яким ми зараз працюємо. Він був зроблений і відзнятий цього року і був представлений на базі Національного центру танцю Шотландії у місті Единбург як виставковий проект. І він є доволі легким в популяризації. І що ми робимо в рамках цього проекту? Висвітлена робота десяти митців танцю в Україні, які, <laughs> дякую, які продовжують працювати в дуже нетривіальних формах. Так? І, відповідно, це виставковий проект, який можна побачити. Є також відеоробота, в якій, яка скомпільована з різними практиками цих діячів. І є кураторський текст, в якому розписано про їхню діяльність. І, направду, за відгуками мистецтвознавців і діячів професійного поля, які відвідали цю виставку, вони кажуть, що це чи не найвдаліший з прикладів, які вони бачили, який дозволяє справді проникнутися і побачити цей всесвіт взагалі мистецтва, яке твориться під час війни в цих обставинах. І це також дозволяє нам розміщувати, наприклад, можливості потреб. Тобто в рамках цього, цієї виставки у нас є кю ар-код для нашої діяльності, але також є кю ар-коди митців, які є представлені на цих роботах, щоб можна було підтримати і їх також. Це як ще один такий варіант. І е, в рамках цієї про-, е, програми ми змогли підтримати вже цього року одну роботу. І так сталося, що е, це прям збіг обставин, тому що до нас звернувся донор, який надіслав кошти. І, е, і якраз в момент, коли ми закрили прийом заявок на фонд екстреної допомоги. Е, і сконтактувавшись з цим донором, ми запропонували підтримати саме мистецький проєкт, тому що нам одночасно написали про те, чи немає у вас можливості підтримати створення проєкту. І це просто так співпало. І цього року ми змогли презентувати, вірніше підтримати вже один проєкт, який називається, ну, ця перша пташка була справді пташкою, <laughs> «Кобзареві пташки». Це мультимедійна вистава «Променад», яка була презентована нещодавно у місті Київ, але вона буде створена також і трансформована в відеоверсію вистави.
І наступний – це про фонд відновлення творчості в Україні. Що це таке? Ми є також ініціаторами програми відновлення психоемоційного здоров'я українців, тому що я є також танцетерапевтом, <laughs> окрім того, що я є режисером-хореографом. І я насправді викладаю в програмі формації арт-терапевтів в Україні, починаючи з дві тисячі восьмого року, але ця програма існує починаючи з початку двохтисячних. І ми на даний момент вже змогли консолідувати вже п'ятнадцять закладів вищої освіти до співпраці, а також більше десяти недержавних організацій, які мають на меті сприяти якраз формам відновлення психоемоційного здоров'я українців. Але ми розуміємо, що цей процес, він лише зараз набирає обертів, і ментальне здоров'я – це прекрасно, але воно трошки ем, якось не враховує тілесно-емоційний аспект. І саме тому ми говоримо про цю зцілювальну силу мистецтва і творчих проєктів, які ви всі знаєте, так? Але питання в тому, що на сьогодні ті, хто займаються арт-терапією, навіть називають свої проекти таким чином, дуже рідко, ну, дуже часто не мають відповідної фахової підготовки або експертизи. І е, таким чином ми змогли сформувати вже пул експертів з психоемоційного відновлення творчістю, тобто через е, з числа наших е, колег-арт-терапевтів, так? І е, ми будемо, окрім зібраних коштів, які ми будемо надавати на підтримку цих проєктів, будемо також рекомендувати цих наших фахівців, які могли би підсилити саме виконання, щоб ці проекти були екологічними, щоб ці проекти були справді на відновлення, щоб вони не ретравматизували і так далі. І про це проговорили. Провели вже круглі столи та стратегічні сесії. Також це от якраз із таких. Ми також працюємо з закладом вищої освіти і проводимо різні тренінги, інтенсиви для них. Працюємо з студентами, з викладачами. А також запустили сертифікаційну навчальну програму. Так. Як... О. <laughs> В рамках якої ми вже готуємо перших семеро фахівців і вже починаємо шукати можливості для фінансування ще тридцяти фахівців, починаючи з наступного року. І в рамках цієї програми також до нас звернулися вже американський університет Дрексел, який має намір запартнеритися з українським закладом вищої освіти, створити спільну програму підготовки арт-терапевтів, яку ми будемо також курувати. Тобто цей процес відбувається, ми в ньому працюємо, і якщо вам це цікаво і ви теж в цьому напрямку працюєте, давайте знати, комунікуйте про ваші потреби і про... а ми будемо ділитися з вами нашими можливостями. Так, дякую за вашу увагу і вся інформація на нашому сайті. Додавайтесь. До зустрічі.